Antonov SkyGlide 2026 став новою гордістю українського авіабудування, що поєднує в собі сучасні технології, легкість конструкції та надзвичайну ефективність у повітрі. Цей літак створено як відповідь на виклики нового десятиліття, коли авіація переходить на екологічно чисті та енергоефективні рішення. Інженери Антонова зосередили увагу на аеродинаміці, зниженні опору повітря та використанні нових матеріалів, що роблять SkyGlide не лише швидким, але й економним у витратах пального. Його корпус побудований із композитів останнього покоління, які забезпечують надзвичайну міцність при мінімальній вазі, а також підвищену стійкість до корозії та температурних змін. Літак оснащено гібридною силовою установкою нового типу, що поєднує турбінний двигун із електричним приводом, який автоматично активується під час зльоту або набору висоти. Така система дозволяє зменшити витрати пального до 25% у порівнянні з попередніми моделями, а також значно скорочує рівень шуму. Antonov SkyGlide 2026 демонструє новий підхід до екологічності, він здатен працювати на біопаливі або синтетичному водневому паливі, що робить його одним із найзеленіших літаків у своєму класі. У салоні SkyGlide створено виняткові умови комфорту для пасажирів. Використано інноваційну шумоізоляцію, адаптивне освітлення та нову систему очищення повітря, яка підтримує оптимальний мікроклімат навіть під час тривалих польотів. Кабіна пілотів отримала повністю цифрову панель управління із системами штучного інтелекту, які допомагають у навігації, аналізують погодні умови та пропонують оптимальні маршрути для економії енергії. Завдяки новій системі автопілота літак може виконувати частину операції автоматично, що знижує навантаження на екіпаж і підвищує безпеку польотів. Антонов також подбав про універсальність моделі. SkyGlide 2026 може використовуватися як у цивільній авіації, так і для спеціальних завдань, вантажоперевезень, гуманітарних місій або медичних евакуацій. Його модульна конструкція дозволяє швидко змінювати конфігурацію салону під потреби замовника. Крім того, збільшена дальність польоту понад 6500 км робить його ідеальним для міжконтинентальних маршрутів середньої дальності. Antonov SkyGlide 2026 є символом технологічного прориву України, що підтверджує її лідерство у сфері сучасного авіабудування.